Хто не знає, вже трішки більше ніж півроку я наважилася вести свій ютуб-канал <laughs> з трьома з половиною підписниками. Жартую, трішки більше. Мій канал про географію мрій, про якусь незвичну, неакадемічну географію, яка живе в кожному з нас. Географія – це ж простір, це місце, це натхнення, це наше, наша локація, це зв'язки в природі, зв'язки в суспільстві. Це все географія. Ми визначимо ваше місце на карті, вашу історію на карті. Я впевнена, що в цій залі, в цьому місці, якого ще немає, я знайду його, <laughs> буде, будуть люди, які побували набагато більше країн, ніж я, і побачили цей світ глибше, ніж я. І ви зможете поділитися своїми історіями зі мною, з моїми гостями, тому що хай йому грець, знаєте, світ така дивна річ, велика, глобальна, системна. Багато чого відбувається поганого. Війна, розруха, занепад, смерті. І залишається наше самопочуття, це наша робота. Щоб вийти з поганого стану, потрібно щось для цього зробити. Так ось я роблю і хочу цим не тільки приємне зробити <laughs> для себе коханої, а й для вас.